І так завжди робилось, спочатку очіпок, а потім на нього хустка.
Хустка ніколи не зав'язувалась на голу голову. Бо раніше хустка — це все-таки дуже дорогий товар був.
Ага.
І обов'язково його зав'язували на очіпок.
Так. А оце, напевно, у нас не знають. От бачите, ви секрет, таємницю відкрили.
Ну, я думаю, що багато не знають, бо ну, зараз хустка — це як повсякденна, а ще й не всі жінки носять хустки.
От. Так що, друзі, бачите тепер, як правильно зав'язують.
Тому от. Але обов'язково зав'язували не на голу голову.
Угу.
Отак. Ух, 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 ух. Так що зараз ми все зав'яжемо.
Але ж процес теж важливий.
Тобі нове? А?
Але ж процес теж важливий.
Процес, як оце все воно було.
Підготовки.
Треба допомогти.
А скільки нас, Тетяна Івановна, колективів нас шестеро.
А вив'язів існує дуже багато, дуже багато.
Да.
І оце зараз ось я зав'язую, це київський вив'яз називався.
Київський.
Київський. Так, коли оці ріжки, вони закручувались ось наверх.
Ага. Ага. Так що киянки.
Киянки мають це знати. І ви знаєте, зараз останнім часом дуже все-таки хустка стає таким доволі модним атрибутом. А знаєте чому? Все-таки ми багато повертаємо нашого ідентичного, ось того, що ми колись втратили.
Добре. Вам дякуємо і вам теж.
А це вже, бачите, наді хустки вже як положено, а тепер да.
Ось. Ось, дивіться, бачите? І тепер ми оці крайки будемо
Тебе не така, на, домалю.
Ага.
закладати аж до краю. І воно буде все добре, гарно триматися.
А який має бути розмір хустки? Правильний?
Хустки, ну, ось оце десь 1,5 метра.
1,5 на 1,5?
Півтора. Ой, 1,5 на 1,5.
Ага.
Може бути. Любочка, давай, давай, давай в сторону, бо ми мішаємо оператору. О. Може бути метр 20. Взагалі хустинки й маленькі бували. Їх по-різному зав'язували.
Угу.
Ось бачите, так як у мене, це така солоха.
А зараз подивимось на пані Любу. О, оце тепер як має бути все, да?
О, пані Люба. Як має бути, так і я пішла гарні. Гарні ж. Ух!
Доброго дня.
І бачите, і одразу козаки знайшлися.
Може, невісткою ще буде, бачиш? Зайнято.
От тепер можете.
Ви знаєте, ми сьогодні приїхали з неймовірної, чудової рушникової Кролевеччини. Таких рушників, як у нас у Кролевці, немає абсолютно ніде в світі. Сьогодні на території музею архітектури і побуту відбудеться надзвичайне свято. Це Масниця або Колодій. Насправді, Колодій – це дуже давнє праслов'янське свято, яке сягає іще дуже давніх часів, часів трипільської культури. Це свято означало проводи зими та зустріч весни. Обов'язково показуємо весь процес від народження колодки і до того часу, коли вона вже відходить, коли за нею тужать жінки і коли її вже поминають. Ось весь процес, оцей ми сьогодні обов'язково покажемо. Необхідно відроджувати ці всі традиції, бо зараз іде війна, народ згорьований, але все-таки ось це наше українське, обов'язково його треба доносити до наших дітей, до наших онуків, навчити їх співати веснянок, навчити дуже любити ось цю свою землю. І хоч і кажуть, війна не до співів, не до свят, але ви знаєте, культура, вона все-таки потрібна. Потрібно відроджувати всі традиції. І сьогодні ми покажемо іще один обряд – обряд в'язання колодки. А що таке колодки? Це колодка, як колодій, бог шлюбу. А все живе повинно жити у парі, от, щоб не порушувати гармонію природи. Ми і цей обряд обов'язково покажемо. Він і сьогодні живий у нас на Кролевеччині, на Сумщині. Обов'язково ходять по хатах, в'яжуть колодки неодруженим дівчатам, парубкам та їх батькам, які ще до цих пір не одружилися. Ось таке буде цікаве свято, все ще попереду.
Ой, вибіг чоловік з хати, добрий день вам, люди. Хто поможе знайти
Читай, це рік розлива, не встановки, а розлива.
Та я ж говорю, у мене теж там 8-7 років ставлені меди.
А скільки це? 14. 14 років.
А ви говорите, хто должен бути президентом?
Стали шукали я жокому житті, прибігає він додому.
Яка в неї 17% цукристості. Не цукристості, а це алкоголю. Чому? Медівка не може бути більше, ніж 14%. Але вона зроблена замість води на березовому соці, який має 2% природного цукру. І плюс вони зроблені на дрожжах ЄС 1118, які самі дорожчі в світі, але саме інтересне в тому, що вони бродять при самих низьких температурах. Будуть бродити при 16-18 градусів. Що це дає? При низьких бродіннях температур ароматика зберігається і алкоголь. Через то в неї 17, це виняток, більше ніде не буває. Пробуйте, але не вибивайте її нахильці, будь ласка. Три глотка.
Її треба смакувати.
Один глоток, другий і третій.
І розжовувати, це ж мед.
Це єдине, це напій брют.
Покажіть.
Цукристості 2%. Всього-навсього. Через то ви можете витримка, це їй 14 років.
А скільки градусів це?
17. Це виняток. Медівка менше вище 14 градусів не може бути.
Покажіть, як вона виглядає.
15,5 у мене на диких расах дрижів. В лісі знайшов плоди і ото з'їв готову закваску, а потім ту закваску
Тут Це за рахунок цього, що це березовий сік.
І теж зараза, аби мені хто сказав, що вона може бродити при низьких температурах, я б не повірив.
Сережа.
Таку вивів закваску сам. Ну як сам?
Доброго дня, шановні пасічники. Знову радий вас з вами зустрітися. Сьогодні ми в Пирогово на святкуванні, значить, Колодія, нашого свята, українського свята. Ну і привезли ми сюди, звичайно, свої напої, свій мед, вишукані напої. Наприклад, вишукані напої я хочу такими, як ось 2012 року розлива, це на березовому соці. Значить, дуже шикарна. 10-го року була закладена, вибродилась на 17 алкоголя, дуже така представлена, елітний, дуже цікава теж напої. Липа. Та й взагалі всі напої в нас дуже шикарні. Це у нас вироби з меду, значить, і є горішки, і горішки грецькі, є горішки ліщини своєї власної, того свого саду, є і підмор бджолиний і так далі. Завітайте на свято, святкуйте разом з нами. Да, в нас війна, але треба не забуватися про те, що треба піднімати і економіку, і настрій людей, і рухатися вперед. Так що вас з великим святом і всього найкраще.
І не припиняти виробництво.
Ну, звичайно, руки опускаються, виторгу такого немає колись, але рухатися треба.
Я вам дякую.
Під лежачий камінь коньяк не тече.